Привіт! Мене звати Марія Сичинська, і в цьому відео я розповім вам про те, як підтримати дитину, якщо її близька людина дістала поранення на війні. Перш за все, звичайно, важливо якомога швидше розповісти дитині правду, і, звичайно, адаптовану відповідно до віку дитини. Дуже важливо називати речі своїми іменами, звичайно, підбираючи зрозумілі за віком дитини слова, і якщо це можливо, наприклад, якщо лікарі дають прогнози, то, ґрунтуючись на цих прогнозах, розповісти дитині про плани на майбутнє, розповісти дитині про те, що може відбуватися далі. Пам'ятайте, що плакати, хвилюватися, розпитувати деталі або взагалі бути цілком байдужим – усе це нормальні реакції дитини на таку новину. Якщо у дитини взагалі не виникає питань і взагалі відсутня реакція, будь ласка, не звинувачуйте її у байдужості, тому що насправді це зовсім не байдужість, а це захисні механізми нашої психіки через травмуючу новину. Не варто приховувати поранення від дитини, намагаючись вберегти її від зайвих хвилювань. Дитина насправді має право знати і про незначне поранення, і про таке поранення, яке загрожує життю. Аргументую вам чому, тому що батьки дуже часто хочуть оберігати дітей і не розповідати їм правду. По-перше, рано чи пізно дитина все одно дізнається правду про поранення. Можливо, вона це дізнається від чужих людей, і тоді це буде значно більш травматично, ніж якщо вона це дізнається від вас. По-друге, дитина може втратити до вас довіру через те, що ви їй не сказали правду. І вона втратить цю довіру саме в той момент, коли ви їй найбільше треба. І тоді у вас не буде можливості її підтримати, а у дитини не буде можливості попросити вас про допомогу. По-третє, діти все відчувають. Проте, якщо вони не знають правди, то вони починають фантазувати. І найчастіше вони думають, що саме вони винні у тому, що тато чи мама чи інша близька людина дістали поранення. І останній аргумент для вас. Брехня завжди забирає сили. А реабілітаційний процес, він тривалий і потребує багато ваших сил. Тому краще берегти їх і направляти саме туди. Будь ласка, кажіть дітям правду. Отож, що варто робити? Варто продовжувати підтримувати спілкування з пораненою людиною, якщо це, звичайно, можливо, тому що бувають різні обставини. Готувати дитину до змін, які відбудуться з людиною через поранення, і підказувати дитині, як краще робити або не робити і чому. Також за можливості потрібно провідувати, турбуватися, можливо, малювати малюнки, передавати листівки, вітання, смаколики близькій людині, що дістала поранення. Якщо сім'я релігійна, доречно молитися за здоров'я цієї людини або ж просто щиро бажати їй здоров'я і одужання. Будь ласка, не варто обмежувати спілкування з пораненим або пораненою, чекаючи на одужання. Не варто обіцяти, що скоро все буде як раніше, або що мама чи тато одужає, якщо насправді це не так. Варто вірити і сподіватися, проте гарантувати це ми, на жаль, не можемо. У випадку помітних психологічних проблем у близької людини необхідно так само зрозуміло пояснювати дитині ситуацію. Доречно говорити про те, що на війні мама або тато дістала поранення душевне, Його не видно, але воно впливає на поведінку чи, наприклад, на сон людини. Якщо є відносно точні прогнози від лікарів, їх можна доносити до дитини зрозумілими словами. Якщо потрібне лікування, варто говорити про це так само, як і про лікування фізичних поранень. Не варто, будь ласка, ігнорувати видимі психологічні проблеми та робити вигляд, що їх немає, тому що дитина це бачить. Не варто обіцяти, що скоро все буде як раніше, або що мама чи тато одужає, якщо насправді це не так. Варто вірити, варто сподіватися, звичайно, проте гарантувати це ми, на жаль, не можемо. Важливо також допомагати дитині адаптуватися до того, що сталося, адаптуватися до змін. Адаптація може тривати довше і супроводжуватись горюванням, сльозами, а може настати взагалі швидко і майже непомітно. Важливо, щоб, незважаючи на складні ситуації, дитина відчувала підтримку і турботу хоча б одного з близьких дорослих. Будь ласка, не варто намагатися зробити дитину зручною, приємною для тої людини, яка дістала поранення, ігноруючи потреби самої дитини і її бажання. Пам'ятайте, що дитина все ще залишається дитиною, і їй так само, як і раніше, потрібен відповідальний та надійний дорослий. Тобто дитина все одно в центрі уваги, і ми турбуємось перш за все про неї і про її почуття. Варто виявити, які обов'язки чи ролі у житті дитини тепер не може виконувати та людина, яка дістала поранення, і перерозподілити їх. Якщо щось дитина вже може робити сама, то вона може робити це сама відповідно. Якщо ні, тоді розподілити їх між іншими дорослими. Не варто, будь ласка, робити вигляд, що нічого не відбулося, нічого не змінилося, хоча насправді тепер все зовсім по-іншому. Важливо екологічно, тобто, знаєте, так, без шкоди для дитини та для інших людей проживати емоції саме тут і зараз. Це важливо задля швидкої адаптації до цих змін, які трапилися. Це найкращий варіант. Не варто також налаштовувати дитину на гірше, не варто нав'язувати песимістичні настрої, навіть якщо ви зараз це відчуваєте. Будь ласка, навпаки, будуйте плани на майбутнє, мрійте про щасливе майбутнє, враховуючи нові обставини і сподіваючись на краще.